Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам абсолютно без жодних вкладень заробити від вісімнадцяти до двохсот п'ятдесяти доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми отримаємо від вісімнадцяти до двохсот п'ятдесяти доларів від е, сервісу ivendpay. Бачимо, що вони сумісно з біржею WhiteBIT зараз проводять баунті програму, де ми можемо позмагатися за призовий фонд. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням, нажати на кнопку Логін, авторизувати ще раз свою Google пошту. Ось вибираємо свою пошту. Бачимо, що ми вже авторизовані. Тепер гортаємо вниз і бачимо, що я в підтримки питав, скільки буде ж коштувати один токен ivendpay. І бачимо, вони відповіли, що нуль цілих нуль двадцять п'ять доларів. Тобто виходить, що ми гарантовано можемо отримати від вісімнадцяти до двохсот п'ятдесяти доларів. Бачимо, що за умовами даної програми загалом буде сто переможців із загальним призовим фондом у сто шістдесят п'ять тисяч цих токенів. Перші двадцять переможців будуть вибрані по кількості е, білетів, тобто чим більше ви друзів запросите по своєму реферальному посиланню, тим вірогідніше, що ви займете ось з першого по двадцяте місце і гаранто-, отримаєте гарантовані нагороди. І ще вісімдесят учасників виберуть рандомно, які отримають по сімсот п'ятдесят ivendpay, тобто по вісімнадцять доларів. Тому якщо ви е, просто авторизуєтесь, е, виконаєте декілька завдань, то у вас також будуть шанси отримати безкоштовно вісімнадцять доларів як мінімум. Ось бачимо, що за перше місце двісті п'ятдесят доларів, за друге двісті двадцять п'ять, за третє двісті, за четверте сто сімдесят п'ять, за п'яте сто п'ятдесят, з шостого по десяте місце по сто тридцять сім доларів кожному, з одинадцятого по двадцяте по дев'яносто три долара. І ще вісімдесят випадкових людей, які виконали хоч одне завдання і пройшли верифікацію, отримають по вісімнадцять доларів кожен. Ось виконуємо чим більше ось таких от завдань, нажимаємо на Start to Quiz і виконуємо простенькі завдання по типу підписатися, відповісти на запитання і так далі. Ось, приміром, ми просто підписуємось на Twitter, робимо репост поста і за це отримаємо е, тікети, які надають нам шанси отримати головний приз в цьому розіграші. Ось також я скину відповіді на квіз, ви можете їх використати і відповідно набрати більше балів. Е, увага, ось це от завдання, де пише Verification Quest, е, обов'язково потрібно виконати, оскільки якщо ви його не виконаєте, то вас е, не допустять до розіграшу і ви не отримаєте жодних грошей. Для того, щоб його виконати, вам необхідно зареєструватись на біржі WhiteBIT, якщо ви, звісно, ще не зареєстровані, і після чого скачати їх е, додаток.
Ось, авторизуємось в своєму додатку WhiteBit, обов'язково має бути вже пройдена верифікація, якщо у вас не пройдена, то пройдіть. І потрібно зробити ось такий от скріншот без ось цього замальовання, на якому буде видно ваш нікнейм від аккаунта, ось, приміром, мій оцей past Reven. І обов'язково має писати, що верифікація підтверджена. І ось ми загружаємо цей от документ, е, нажимаємо на кнопку Submit, пишемо також пошту, по якій ми зареєстровані, і свій нікнейм. Ось цей от past. Ось тут буде кнопочка скопіювати, просто його скопіюєте і також напишете. І бачимо, що пише Verification is progress. І на протязі декількох днів вам успішно одобрять це завдання, у вас має бути на балансі от триста тікетів, відповідно. Так, в цьому завданні також буде кнопка «Перейти», нажмете на неї і вам вже успішно зарахують це завдання. І ось так от має писати Completed, тобто те, що ви виконали ось це от завдання. І відповідно ви могли претендувати на ці от безкоштовні вісімнадцять двісті п'ятдесят доларів. Тепер ми переходимо в це от завдання Refer Quest і запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланню. І на кожному другові, який зареєструвався по вашому реферальному посиланню, пройшов верифікацію і виконав хоч одне завдання, то ви буде, ви будете отримувати за нього сто тікетів і відповідно процент від його заробітку. Ось, просто копіюємо своє реферальне посилання і скидаємо своїм друзям. Минулий раз з подібної акції ми винесли близько двадцяти тисяч гривень. Тут ми також можемо абсолютно без жодних вкладень заробити від вісімнадцяти до двохсот п'ятдесяти доларів без жодних вкладень. Тому обов'язково рекомендую вам зробити. Ця акція буде діяти ще шість днів, тобто до двадцять восьмого березня включно діє ця акція, тому обов'язково рекомендую вам зробити її і забрати гарантовані вісімнадцять двісті п'ятдесят доларів без жодних вкладень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.